Битва лідерів відбулась у жіночій лізі чемпіонату України з баскетболу. До останнього часу і одеський «Інтерхім-СДЮСШОР» імені Бориса Літвака, і вінницькі «Блискавки» мали по дві перемоги у турнірі елітного дивізіону А. Ці два клуби зійшлися у очному двобої двадцять шостого грудня у СДЮСШОР імені Бориса Літвака. Господарки майданчику на першій хвилині відкрили рахунок. Арина Білоцерківська реалізувала один з двох штрафних кидків один нуль. Для баскетболу це ще, звісно, нічого не означає. Але одеситки чомусь розслабились та, не виключено, вирішили, що перемога якось сама по собі прийде до лідера Балтійської ліги. Втім, вінничанки мали з цього приводу прямо протилежну думку. Якийсь час Інтерхіму ще вдавалося протриматися на рівних з блискавками, але вже до кінця першої чверті гості вигравали чотирнадцять дев'ять. У одеських баскетболісток, можливо, здали нерви, але м'яч уперто не бажав влучати у вінницький кошик. Натомість блискавки потроху нарощували свою перевагу, та на тридцять першій хвилині вона сягнула максимуму тридцять дев'ять п'ятдесят п'ять, тобто мінус шістнадцять для Інтерхіму. У останні десять хвилин одеситки зуміли трохи відігратись та час від часу зменшували своє відставання до п'яти пунктів. Але надія кожен раз знову згасала після влучних кидків гостей з Вінниці. На тридцять дев'ятій хвилині гри Інтерхім вкотре наблизився до гостей на відстань у п'ять очок – шістдесят один шістдесят шість. Але одеські баскетболістки не спромоглися на камбек, та фінальна сирена зафіксувала перемогу вінницьких блискавок з рахунком шістдесят вісім шістдесят один. Загальну характеристику гри добре відображає коефіцієнт влучень двоочкових кидків у Інтерхіму – тридцять вісім відсотків. Слабкою втіхою для одеських уболівальників може бути те, що Інтерхім виграв підбирання п'ятдесят три проти тридцяти шести у гостей. Поміж блискавок результативністю виділялась Ірина Жмурко, яка набрала двадцять два очки. У складі одеської команди п'ятнадцять очок набрала Катерина Добрюкова. До того ж, гравці Інтерхіму відзначились двома дабл-даблами: Світлана Калібабчук – одинадцять очок, одинадцять підбирань та Тетяна Антонюк – десять очок та тринадцять підбирань.
Немножечко разлад был в рядах Интерхима. Это, ну, ощущалось. Но, наверное, мы использовали этот шанс, будем говорить так, сыграли свою игру. Вот, э, учли, учли. Мы просматривали те игры, которые были в интернете по э, чемпионату Украины с участием Интерхима, сделали определенные выводы, и игра получилась. У нас игра получилась.
Можете кого-то особенно выделить в своей команде?
Ну, безусловно, это Ирина Жмурко. Безусловно, это э, Оксана Степанюк, это Алла Галицкая, это Виктория Хомяк. И вообще, у меня нет слов, сыграла вся команда.
Скоро Новый год. Можете поздравить тех, кто будет нас смотреть по телевизору.
Я хочу поздравить всех любителей баскетбола. Я хочу поздравить руководство Федерации баскетбола Украины, которое действительно делает сейчас новые шаги для того, чтобы наш чемпионат стал э, веселее, умнее, э, непрогнозируемым и э, очень интересным. Я поздравляю всех болельщиков, я поздравляю всех участников, я поздравляю с наступающим Новым годом всю нашу страну. Мы все переживем, мы будем на высоте, мы самые лучшие.
Хотелось бы понять, почему у нас так плохо шел мяч в корзину для начала.
Ну, к сожалению, на этот вопрос тяжело ответить, но я думаю, Винница просто оказала должное сопротивление нам и очень плотно защищались. Наверное, девочки не были к этому готовы. Хотя, с другой стороны, было очень много свободных бросков, достаточно атак, мы сделали в два раза больше атак. Но почему-то не, не забили. Будем разбираться чуть позже.
Не могло ли быть какой-то недооценки, ну как-то все считают, что там лидер это «Динамо», допустим, а «Блискавки» просто недооценили.
Ну, не думаю, что это недооценка, потому что мы видели предыдущие игры, видели, что эта команда обыграла Бердянск порядка тридцати очей. И мы готовились к этой игре, мы готовились. Но я говорю еще раз, хочу сделать акцент на том, что Винница сегодня с очень хорошим процентом попала, а у нас, к сожалению, мяч не пошел.
Ну, не будем расстраиваться перед Новым годом, еще играть и играть. Можете с Новым годом поздравить и своих девочек, своих знакомых, и вообще всех, кто будет нас смотреть.
Да, вот спасибо. Я поздравляю всех наших болельщиков с Новым годом. И не только болельщиков, и всех жителей нашего города. Поздравляю наших девочек с Новым годом. Наше руководство с наступающими праздниками. Вот. Желаю всем, ну, всего того, что за деньги не купишь. Это здоровье, счастье и семейного благополучия. Ну и, конечно же, мир во всем мире.
Інтерхім СДЮСШОР імені Бориса Літвака після поразки від «Блискавок» опустився на третє місце у турнірній таблиці дивізіону А. Наступні матчі підопічні Ірини Щепакіної проведуть шістнадцятого та сімнадцятого січня вже дві тисячі шістнадцятого року у Одесі проти Херсонської Таврійської зірки.